Всім привіт! Ви на каналі Доктор Леус, і сьогодні ми поговоримо про кольоротерапію. Чи реально працюють led ledмаски? Навіщо їх продають? Розводять людей чи звернуть на це увагу? Ну, давайте розглянемо, що таке led ledтерапія або кольоротерапія. Це вплив відокремленим кольором на ділянку шкіри і очікується терапевтичний результат, ефект має бути. Так, а на чому він оснований? І чому це от продають? Реально воно це, чи воно корисно, чи ні? Чи діє вплив кольору на шкіру, чи ні? На шкірі ж очей нема. Ну, зрозуміло, що коли ти дивишся на яскраве, настрій піднімається, на, ну, на червоне, на жовте. Коли дивишся на фіолетове, синє, такий якийсь заспокійливий вплив відчуваєш, емоційна така спокій, тиша і мир, вроді би так, так? От синій колір в мене, так? А на шкіру як впливає? Цікаво. Почнемо з того, що світло, колір, і кольорове світло, і звичайне світло – це одночасно і хвиля, і потік частинок, фотонів. Хвиля має свою довжину, да, яка вимірюється в нанометрах. Фотончики мають енергетичний заряд. І от, е, до речі, кольорове світло і біле світло – це трошки не те, що різні речі, просто біле світло в своєму складі має всі сім кольорів одночасно. Ми будемо говорити про відокремлені кольори. Червоний, синій, зелений, жовтий, помаранчевий, фіолетовий, помаранчевий, фіолетовий. Так. Тому що, як правило, ці кольори присутні, от в мене led дуга, домашні є led ledмаски, вони чим відрізняються? Потужністю лампочок і кількістю лампочок. В фахових пристроях лампочки більш потужні, в домашніх пристроях вони менш потужні і може бути менша кількість. Але терапевтичний вплив не то, що однаковий, але є. Просто у фахових апаратах він більш виражений, у домашніх він більш, менш виражений, ну, щоб ви не наробили собі біди, бо хто вас знає, скільки ви будете ходити з тою маскою. Бо кругом є свій протокол. Отже, принцип, фізичний принцип дії на шкіру, на організм, так? На тканини. Е, наші клітини мають здорову вібрацію. Е, взагалі тіло – це електромагніт. Кожна клітиночка має свій заряд, і коли клітина здорова, там здорові, здоровий заряд і здорові коливання, бо ми теж маємо, ми вібріруємо, так?
В здоровому стані клітиночки одну, одну частоту вібрації мають, коли тіло хворіє, клітиночки хворі, мають, погано себе почувають, вібрація міняється. І щоб повернути клітиночки тканини до нормальної вібрації, от е, є таке, що слухаємо якісь частоти, які налагоджують на нормальну вібрацію, і фотони також, проникаючи в шкіру, а вони проникають в шкіру, це вже доведено, передають свою енергію і передають свою вібрацію. Цим, таким чином наші клітиночки з впливом фотонів входять в резонанс. І клітиночка із патологічної вібрації переходить в нормальну, в більш здоровий стан, під здорову вібрацію. Таким чином проявляється позитивний терапевтичний ефект. І помітили не тільки вчені, люди взагалі помітили, що вплив кольорів на тіло і на настрій, на нас, організм в цілому, відрізняється. Ділять кольори на теплі і холодні, а посередині стоїть зелений колір. Чому так? Фізика, тому що червоний колір має найбільшу довжину хвилі і найбільшу заряд фоточастинок. А фіолетовий колір має найкоротшу довжину хвилі і найменший заряд фоточастинок. І вплив, звичайно, червоного кольору такий стимулюючий, і до нього це помаранчевий і жовтий стимуляція, синій, блакитний, фіолетовий не стимуляція, а е, заспокоєння. Крім того, ще пізніше розберу, для якої шкіри і ще які впливи підходять. Червоний, червоний спектр найглибше проникає в шкіру, е, стимулює, знімає запалення і стимулює синтез колагену. Показаний для вікової шкіри або для такої шкіри, яка втратила тургор, стала млява. От, будь ласка, освітлюйте себе червоним кольором. Я використовую червоний колір для anti-age терапії. Демонстрація. Так. Та-дам! Червоний. Процедура, як окрема процедура, має тривати півгодинки, сорок хвилин до години. А як процедура в процедурі, щоб підсилити anti-age ефект в anti-age програмах, я застосовую двадцять хвилин фототерапії. Зелений колір, він середній. Він показаний для будь-якої шкіри, для, для будь-якого типу шкіри, е, і особливо для шкіри гіперчутливої, для шкіри з розацеєю, з куперозом. Дуже гарно впливає на судини зелений колір. Також зелений колір впливає на зниження тиску. Якщо ви помічали, люди, які носять зелені окуляри, скоріш за все, вони мають таке захворювання, як глаукома. Глаукома – це патологічно підвищений внутріочний тиск, і глаукома приводить в кінці кінців до сліпоти.
Зелений колір своєю присутністю знижує внутрішньоочний тиск. Це значить, що ну, не треба доводити терапевтичну дію зеленого світла. А на шкіру впливає на судини заспокійливо, протизапальне, антиалергічне, отаке. Синє світло саме розповсюджене. Чому? Тому що знімається запалення, антибактерицидна дія. Також і застосовую я його після чисток, коли обличчя таке червоне, запалене, ну, серйозний був вплив. двадцять хвилин після чистки і звичайного кольору рожевеньке обличчя, без сильного такого стійкого запального, ну, ви знаєте, таке після чистки обличчя буває, ну, хто знає, да? Тобто синій колір заспокоює і робить обличчя більш, менш, менш запальним. Особливо рекомендують синє світло для акнешників, у кого часто виникають запальні оці елементи. Користуйтеся синє світло, включайте собі і робіть собі добре. Помаранчеве світло. Помаранчеве світло близько до червоного, він також стимулює, стимулює, знімає втому, депресію, страх і невпевненість, більш емоційний, піднімає емоційний стан. Жовте світло я використовую далі. Жовте світло я використовую для е, регуляції пігментації, для людей, які знаходяться на терапії гіперпігментації. двадцять хвилин в кінці процедури обов'язково. І пігмент реально швидше зникає, зайвий пігмент, а також сприяє виразному лімфодренажу. Фіолетовий. Хто знає приказку, а мені фіолетово. Фіолетовий колір вгамовує ем, такі перепади настрою. Тобто робить наші емоції більш стабільними і витривалими. І показаний для вікової шкіри, тому що він найбільш лайтовий, е, робить як вплив anti-age терапії. Впливає на зморшки. Для чутливої такої шкіри лайтовий, лайтовий, лайтовий результат. Чи використовувати лампи? Ну, по-перше, це безболісно – раз. Це ефективно – два. І він підсилює дію кремів, дію масок, е, допомагає вам швидше справитися з вашими недоліками. Ставте вподобайки, коментуйте, ставте мені запитання.